Я Ходосенко Ольга Миколаївна, завідуюча відділенням гастроентерології гепатології Лікарні Мечникова, лікар вищої категорії. Наше відділення надає високоспеціалізовану медичну допомогу пацієнтам гастроентерологічного профіля. Це виразкова хвороба, хронічні гастрити, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба з наявністю ерозій в стравоході, шлунково-кишковий тракт нижніх відділів – це кишківник, це серйозні аутоімунні захворювання, такі як хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт, целіакія, дивертикулярна хвороба кишечнику, захворювання печінки, хронічні гепатити, захворювання жовчного міхура, хронічні холецистити, в тому числі хронічний калькульозний холецистит, поліпоз жовчного міхура, захворювання підшлункової залози, хронічний панкреатит. В діагностиці захворювань шлунково-кишкового тракту використовується ендоскопічна діагностика, відеогастродуоденоскопія з біопсією, колоноскопія також з біопсією, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, рентген-дослідження, комп'ютерна томографія.
Ольга Миколаївна Ходасенко вилікувала тисячі хворих, які, на жаль, дуже багато років страждали на хвороби органів травлення. Вона є самим кращим спеціалістом. Приходьте до неї на консультацію, і я знаю, що вже завтра ви будете себе почувати набагато краще.